Він змінив кітель на піксель. Військовослужбовець 128-ї бригади ТрО Олександр розповідає, працював шеф-кухарем в найкращих ресторанах Польщі, Німеччини та Швеції.
Коли почалась повномасштабна, був у Швеції. Відчув, що кожен чоловік має піти і щось робити. А я далеко від своєї родини і своєї батьківщини, і мушу їхати. І поїхав.
На початку Олександр працював за фахом – кухарем. Згодом вирішив стати зв'язківцем.
Бо як ти не готуєш, що ти не готуєш, це допомагає вбивати ворога.
Тобто хотіли більш таких прямих, контактів.
Ну да, хотіли щось робити таке, що, не знаю, буде відчуватись.
Нині ж від його роботи залежить уся комунікація між українськими військовими.
Жодний крок піхоти без зв'язку не може координуватись. Там відбиття ворожих атак, займання ворожих позицій, все це відбувається через зв'язок. Коригування вогню – це те, що робиться за допомогою зв'язку. Аеророзвідка контролює роботу піхоти, і вона заздалегідь через зв'язок говорить сміжним підрозділам, коли на них буде йти атака ворога.
Та свою улюблену справу Олександр не полишає. Каже, разом із іншими кухарями країни влаштовує гастровечері, під час яких збирають донати для різних бригад. Зокрема, востаннє збирали гроші одразу для 12 військових частин.
Останнє це було Рівне, там було 230 персон. Ну і ми назбирали 570 тисяч доларів за один вечір. Там був судак, крім з тикви та крокет теж з судака.
З вирученої суми для бригади Олександра вдалося придбати 7 ребів. Нині ж, говорить зв'язківець, все більше готує саме українські страви. Каже, їх хоче зробити основою в ресторані у рідному Дніпрі, який планує відкрити після війни. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.